Усім привіт! Слухайте, хочу показати, яку прикольну штуку я собі купила. Взагалі я її купила дуже давно, але все не було часу ніяк спробувати. І, чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що ця швейна машинка, як ви вже зрозуміли, що це швейна машинка, що вона буде працювати, оскільки вона коштувала щось там триста гривень якихось на о ел ікс, по-моєму. Е, і ось, отака вона маленька, дуже схожа на іграшку. Коротше, це коробочка, в якій вона прийшла, дуже легенька. <laughs> Вона була, ця коробочка, мені так смішно було його, його, її отримувати. Дивіться, отака манюнька. Прийшла трохи жирна, чомусь, напевно, її змащували. Що тут є? Отут витягається така штучка для нитки, щоб сюди... Давайте я так підніму трошки. Катушка надягалася, але я поки що не пробувала. До неї йде отака інструкція. Інструкція вся англійською мовою, але я чогось думаю, що її виробляли десь в Китаї. Можливо, написано на коробці, в інструкції нічого немає про виробника, ніякої інформації. Також в комплекті йде ще чотири отаких шпульки різних, голка. Ну, бачите, там щось, якісь китайські ієрогліфи на тій голці. То, напевно, це ж все-таки Китай. Та отакий нитковдівач, чи як його, не знаю. Так, також, як вона працює? Там є, по-перше, батарейка, тобто можна на ній шити, коли нема світла взагалі. Також до неї йде отакий, тут, по-моєму, шість вольт написано. А, так, made in, made in China. А, адаптер, коротше, шість вольт, півтора ампери написано. Вмикаємо ось сюди. Так, от так. І також іде отака маленька педалька ножна. Вмикаємо її. Ой, отут вона вмикається. Так. Зараз я в розетку увімкну все це діло. Тут є м- така маленька лампочка. Бачите? Є підсвітка. Лапка піднімається, як у всіх нормальних машинок, оцим рычажечком. Виробник не рекомендує ніяк регулювати оцей шов, тобто, щоб він був більш щільним або більш вільним, тому що написано в інструкції, що там є заводські налаштування, які не бажано збивати. Тут є дві швидкості, low і high, тобто повільніша і швидка, якщо кнопочка віджата, ну, натиснута і відтиснута. Також я можу шити, не використовуючи педаль ніжну, а просто натисканням оцієї кнопочки. Дивіться, я вам зараз покажу. Так, давайте голочку опустимо на низ. До речі, тут є для тих, хто не дочитав інструкцію, стрілочка, яка вказує напрям, по якій має рухатись оце колесо. Так, давайте. Так, вже поставлю. Так. Опускаю лапку. І дивіться, я зараз буду шити тільки натисканням оцієї кнопочки. Все. Натиснула, відтиснула. Досить цікава штука. І так само я зараз буду шити ножною педаллю. Давайте я розверну, розверну тканинку. І зараз я ножною педаллю буду шити. О, вімкну підсвіточку. Підсвіточка, звісно, така собі. Натискаємо педаль. Все. Зараз покажу вам якість цього шва. Досить непогана, рівненька строчка йде із виворотньої сторони, і з лицьової. Так що я вам хочу сказати, за триста гривень така цяцька, як походний варіант, взагалі дуже кльово. Зараз іграшки дитячі дорожче коштують, а тут триста гривень і отака корисна цяцька у мене тепер є. Я взагалі шию досить нечасто і, чесно кажучи, шити не люблю, але інколи буває потрібно щось прострочити. Наприклад, вчора я собі зробила таку штучку. Інколи мені потрібно, щоб щось виглядало з-під светрика, з-під полуверу, типу я в рубашці, але я не в рубашці. І я придумала собі отаку штучку, відрізала від сорочки старої, яку я вже не носила. І мені потрібно було отут прострочити і втягнути резиночку, щоб така штучка вийшла. Зараз я покажу вам, як я її збираюсь носити. Все, три хвилини прострочила, резиночку вділа і все готово. Так що машинка працює, собі знаєте, якщо вам потрібен такий простий походний варіант, який навіть від батарейки може працювати, можете собі купувати. Єдине, що вона мені вчора не захотіла отут прострачувати, тут є, коротше, виточка десь, або отакий шовчик. І вона по плотній тканині не дуже хотіла добре шити, то мені доводилося піднімати лапку і просто колесом вручну про, е, прокручувати, щоб голка робила стежки, але в принципі так само буває і на інших машинках. Загалом штучка досить корисна. Так, зараз я вам покажу ще, як збираюся цю штуку носити. Ось дивіться, наприклад, у мене є такий светрик, і мені потрібно, щоб звідти виглядала ніби як рубашечка. Вона виглядає ніби як рубашечка, але це не рубашечка, то підюбничок, який я шила, як ви зрозуміли. Також я думаю, що її можна використовувати, щоб прикрити декольте, відкрите дуже. А ну, зараз я спробую і покажу вам. Так, ну от якось так. В принципі, непогано, але е, вона робилася не для цього. Шию зараз отакі прихваточки зі старого рушничка. До речі, чотири шари він також не взяв, тому мені прийшлося... Е, ну, коротше, так, воно буде трошки торочитись. Закрепку ця машинка так само не робить, тому приходиться робити її е, вручну, тобто декілька швів уперед, налаштувала маленьку швидкість собі на машинці тут, отут. І зараз кнопочкою буду працювати. Вимкнули, повернули тканюшку отуда. Чик-чик-чик. Знову шиємо, розвертаюсь і вже шию собі до кінця. Це повільна швидкість. Дуже зручно мені шити цією кнопочкою, оцією. Так, на кінець закріпочка. Поняття немає, скільки вона протримається, ця машинка. Але, знаєте, інколи буває, що такі маленькі цяцьки живуть набагато довше, ніж якісь, ну, великі речі. І так, п'ять хвилин і отакі дві прихваточки в мене готові. Підюбничок готовий. Так що, слухайте, прикольна штука. Реально, досить прикольна штучка. Все, всім пока, сподіваюсь, вам було приємно побачити мою нову покупочку.
Це я вам її показую знизу. Отут, напевно, що вставляється батарейка. А ну, давайте подивимось. Ага, ось сюди батарейка. І оці ніжечки, щоб ви розуміли, вони такі, як резинові, як силіконові, не знаю. То, тобто стоїть машинка на столі досить міцно за рахунок оцих штучок. Отак вона мені прийшла упакована, вже зразу з цим кушу, кусу, шматочком таким простроченим, в, в такому захисному пакуванні. Був пакетик, також оці всі штучки, педалька, по-моєму, десь тут була. Це я вже просто пакую її назад, щоб скласти. Ага, отак вона добре сюди входить. Ну, це, понятно, що було гарненько зав'язано таким проводочком чорненьким. Так, це до неї все. Пакую машинку на зберігання.